Рецепт смачної та ароматної паски, яка нікого не залишить байдужим. Починаємо з опари. У теплому пряженому молоці розчиняємо дріжджі, додаємо трохи цукру та борошна. Перемішуємо і в тепле місце, щоб виросла в кілька разів. Тим часом збиваємо жовтки з яйцем і дрібкою солі. Має вийти пухка світла маса. Потім поступово додаємо цукор і вливаємо ще пряжене молоко кімнатної температури. За бажанням трохи куркуми для золотистого кольору, а також цедру одного апельсина і сік з половинки. Додаємо підняту опару і потроху вводимо борошно. Тісто має бути липке, але не рідке. В кінці додаємо м'яке вершкове масло, вимішуємо не менше п'ятнадцяти хвилин. Накриваємо і в тепле місце на годину. Потім підсипаємо ще борошна, додаємо сухофрукти, які заздалегідь замочили в коньяку, перемішуємо і знову залишаємо підійти. Змащуємо руки олією, формуємо паски, розкладаємо по формочкам і даємо час на фінальний підйом. Випікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Якщо верх рум'яниться занадто швидко, накриваємо фольгою. Готові паски охолоджуємо на боці, на решітці, так вони зберігатимуть форму. Паска готова! Ідеальна текстура, приємний аромат і смак, від якого не відірватись. Спробуй і переконайся.